Засновники бібліотеки. п'ятдесят історій.
Ім'я героя сьогоднішньої передачі занесене до літопису земської історії Чернігівщини. Добре знане у свій час, далеко за межами Чернігівської губернії, це ім'я вже на початку ХХ століття було забуте. Сьогодні ж, завдяки зусиллям дослідників, до нас повертається пам'ять про Олександра Павловича Карпинського, колись популярного громадського діяча, лікаря, першого директора Чернігівського міського банку, мецената, просвітителя, одного з засновників Чернігівської громадської бібліотеки і почесного громадянина міста Чернігова. Олександр Павлович походив з дрібномаєткового дворянського роду Чернігівського повіту Чернігівської губернії. Його батько, Павло Іванович, дослужився до чину колезького асесора і помер відносно молодим, не забезпечивши нащадків значним спадком. Тому юний Олександр Карпинський вимушений був самотужки виборювати собі становище у суспільстві. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році він вступив до Чернігівської чоловічої гімназії і згодом продовжив навчання на медичному факультеті Київського університету Святого Володимира. У листопаді тисяча вісімсот шістдесятого року вчена рада університету удостоїла його званням повітового лікаря. Роботу за фахом Карпинський розпочав на посаді міського лікаря у Сосниці. Сучасник згадував, що серед місцевого люду довго зберігалися розповіді про доктора як добру і чуйну до чужого горя людину, яка ніколи не відмовляла у допомозі. Дуже часто його маленький дерев'яний будиночок під солом'яною стрихою з самого ранку буквально обступали пацієнти, що прагли фізичного полегшення. Олександр Павлович буквально не мав ні спокою, ні відпочинку. Проте за чотири роки доля Олександра Карпинського змінилася. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році він був обраний гласним Сосницького повітового земства і наступні сімнадцять років життя присвятив громадській роботі. Сумарно сім років очолював Чернігівську губернську управу, був гласним Чернігівського губернського, Сосницького повітового і Чернігівського повітового земств. Слід відмітити, що як земський діяч Карпинський активно прислужився на ниві культури та освіти. Саме в освіті він убачав шлях до забезпечення духовних потреб народу. Я б хотіла відзначити, що ряд дослідників називають Олександра Карпинського серед громадських діячів, які у важких умовах заборони української мови робили все можливе, аби українське слово зазвучало. Проте цей аспект діяльності Олександра Карпинського ще достатньо недосліджений і потребує подальших розвиток. За діяльної участі Карпинського у тисяча вісімсот сімдесятому році була заснована Чернігівська учительська семінарія. Зазначу, що це була вже третя спроба земства забезпечити сільські школи кваліфікованими педагогічними кадрами. Цього разу спроба була вдалою, і навчальний заклад розпочав роботу у листопаді того ж року. А Карпинський власним коштом утримував стипендіатів семінарії. Рівно за рік за ініціативою Олександра Павловича було відкрито земські школи у Сосниці, а наступного тисяча вісімсот сімдесят другого року за його ж пропозицією була відкрита Сосницька земська бібліотека, в основу якої лягли фонди громадської книгозбірні, заснованої ще раніше. Частина книг з приватної бібліотеки Карпинського також поповнила фонди новоствореного закладу.
Керуючись цим фактом, у дві тисячі шістнадцятому році Сосницька районна рада присвоїла районній бібліотечній системі ім'я Олександра Павловича Карпинського. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році Олександр Павлович організував у рідному селі Петрушин двокласне зразкове міністерське училище. Для доволі маленького і глухого села побудова такого престижного навчального закладу було знаковою подією. Як зазначає дослідник Сергій Горобець, суцільна заслуга Олександра Карпинського полягала в тому, що він зміг надихнути людей на велику справу. Потужно лобіював цю ідею на всіх рівнях, відчайдушно відстоював існування школи у затяжному листуванні з Київським навчальним округом. Двокласне міністерське училище у Петрушині доволі довго залишалося єдиним у Чернігівському повіті і стало гордістю та окрасою населеного пункту на довгі роки. У тисяча вісімсот сімдесят сьомому році Олександр Карпинський увійшов до когорти засновників Чернігівської громадської бібліотеки, пожертвувавши для неї шістдесят три карбованці. Ця сума значно перевищувала внески інших засновників книгозбірні. Чимало зробив Олександр Карпинський і в соціально-економічній сфері. Він домігся урядової допомоги населенню голодуючих північних повітів губернії. Він всіляко сприяв створенню у губернії позиково-ощадних товариств, які б покращили умови селянського побуту і захистили селян у неврожайні роки. Більше того, у своєму рідному Петрушині Карпинський організував перше у Чернігівському повіті подібне товариство. На час головування Карпінського у Чернігівській губернській земській управі припадає і прийняття рішення про створення статистичного відділення, яке розпочало діяльність у лютому тисяча вісімсот сімдесят шостого року і за два роки дослідило Чернігівський і Борзнянський повіти губернії, що дозволило більш справедливо здійснити оподаткування населення. Олександр Павлович двічі обирався гласним і Чернігівської міської думи. Ще у тисяча вісімсот сімдесят другому році він запропонував зібранню збудувати у місті водогін, але реалізація проєкту розпочалася лише за кілька років. Саме Карпинський під час обговорення цього питання наполягав на дослідженні околиць міста, особливо Ялівщини, з метою винайдення джерельних вод для забезпечення міста якісною питною водою. Зауважу, що чернігівці і досі користуються водою із свердловин, розташованих у Ялівщині. Значну роль Карпинський відіграв і у створенні Чернігівського міського громадського банку, який був відкритий у лютому тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. П'ять наступних років він очолював цей фінансовий заклад. За цей час банк міцно став на ноги і щорічно приносив Чернігову великі прибутки. За значний особистий внесок в утворення Чернігівського міського банку Олександр Павлович був удостоєний звання почесний громадянин міста Чернігова. Наприкінці сімдесятих років в настроях Карпинського все частіше проявлялося розчарування та втома. Він скаржився на неінертність земського середовища, його пасивність і малодушність, на відсутність підтримки своїх ідей і планів з боку суспільства. А рання смерть дружини та сина Павла, конфлікти з можновладцями лише посилила ці настрої, та все це надломило Карпинського.
Останні роки свого життя Олександр Павлович прожив у Сосниці, працював лікарем, але недовго. Самотній покинутий, він винайняв собі квартиру у селянській хаті, де й доживав останні сумні свої дні. Помер Олександр Павлович двадцять першого травня тисяча вісімсот вісімдесят третього року. За його труною йшло всього кілька чоловік. Станом на тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік над його могилою ще стояв дерев'яний хрест, що почорнів від часу. До сьогоднішнього дня могила Карпинського не збереглась. Проте пам'ять про видатного земця поступово повертається до нащадків. У дві тисячі четвертому році Карпинський стає одним із почесних громадян Петрушина. На його честь у селі було відкрито меморіальну дошку. У Сосниці протягом дві тисячі шістнадцятого – дві тисячі двадцятих років його ім'я носила районна бібліотечна система, а у Чернігові рішенням міськради від лютого цього року колишня вулиця Тульська у мікрорайоні Нова Падусівка була перейменована на честь видатного земського діяча, лікаря, мецената і благодійника Олександра Павловича Карпинського.
Засновники бібліотеки. п'ятдесят історій.